Піцу замовляю, ліжко.
Мені вагу подарили. Важитись треба.
Скільки ж Ема, твоє ліжко не витримало мене. Ти все кричиш, мамаша, лягай зі мною, лягай. Я вже влігла.
Ну, сіла.
Де будеш спала, Емілія, на землі?
Ні, тут все є.
Зараз сусідка прийде сваритись.
Ага, кажете на зимі. Я маю подушку хоч. І лапку зайця.
Боже, старе дурне, я піцу замовляю, ще ліжко завалило піді мною. Богдана, витягай мене! Та витягай! Ти якогось трактора клич! Якусь лопату, щоб мене звідси витягнули. Ой, Боже! Капець!
<laughs> Але я, я боюся, вас не підніму.
Я не вилізу! Богдане! Та чекай, я не знаю, що тут розкручуйте ліжко!
Що, під руку вас взяти? <laughs> Це розкручу. Давайте руку, я вас підніму, лапайтесь.
Ні, то ти сі подвигаєш.
Та, сенсі подвоюю з одною рукою.
Ні, то олівці забери. То олівці, певно, важили зі мною.
Давайте мені. Лапайтесь за мою руку, я дуже сильний, я вас витягну.
Ні, та не не сиди, ти там сильний. Йой! Боже. Ой.
Давайте.
Еміля, мама ще ще піци хоче.
Я мінімум двадцять кілограм можу взяти одною рукою. Вас точно візьму.
Ступися.
Лапочки зайця.
Ступися, не загороджуй дороги.
Я вот тут буду спать.
Я тобі казала, то треба болт закрутити.
Він закручений був.
Не хрен тут закручений. Воно сі розлізу через той болт. От во, о, о, нема болта. О, видиш?
Мам, я їх всіх позакручував настільки, наскільки це можливо.
Нема болта.
Я розумію, він вас під дупою.
Його не було.
Він був.
Не було.
Не було.
Був.
Еміля тобі скаже, його не було. Я тобі вчора казала, то відкрути, а болт закрути.
Чого не було?
Не було того болта. Йой!
<laughs> Як ви звідси вийдете?
Ратунку!
Я тонко.
Чекай, Еміля. І що я тепер маю робити?
То куди ти?
Я тут буду спать.
Приїду за піцею, а я сижу в кориті. Піцу привезуть, а я сижу в кориті. Ти того доставчика покажеш, мене знайде їй знижку, знайде їй сто процентів знижки. На п'ятдесят.
Емілія на нас сьогодні нападуть.
Що придумати? Я ще такій жопі не було ніколи.
Вилізти.
А першу ви?
Я завжди виходжу з ситуації, а то капець якийсь.
Так.
Мама. Де мій кльосний?
Ай, сі. Сі ти спать.
Ай, копай, копай, мама помагає. А? О, видиш? Ти мене витягла.
Не. А вам?
Диви, яку вона силу має.
Я бачу весело вайт. Oh my God. Тут треба на дитяче ліжко лізти.
Я легенько.
<laughs> Я легенька.
То ти того сидів, певно. То місця не було. Все, Еміля, я більше до нього навіть тулити не буду.
Я подумала.
Я Наді скину.
Я легенька.